Друзі, всіх вітаю. Це Верховна Рада України. Поряд Михайло Бондар, дуже важливий представник команди Європейської солідарності. Михайло військовий, активний учасник Революції Гідності. І після Майдану в 2014 році добровольцем він відразу пішов в АТО, а потім уже після завершення своєї служби там став народним депутатом України. І зараз, як людина професійна в питаннях безпеки, оборони, він представляє команду Європейської солідарності в ТСК по фортифікаціям. Більше того, Михайло – секретар цієї комісії. Власне, ми маємо купу запитань відносно того, що відбувається з фортифікаціями, і головне, чи налаштована ТСК працювати чесно і чи усвідомлюють депутати, які там представлені, там є і слуги, і, на жаль, залишився один ОПЗЖист, рівень своєї відповідальності і аби був результат.
Дійсно, відбулося 5 числа фактично перше закрите засідання, на якому були присутні вже урядовці, представники різних департаментів, різних служб. По фортифікаціях є 25 розпорядників бюджетних коштів. Це Міністерство оборони, це Агенція відновлення і 23 військово-цивільних адміністрації. Це ті, хто має будувати фортифікації. І це не означає, що 23 військово-цивільних адміністрації, отримавши кошти, будуть будувати на своїй території. Тому що, наприклад, є Івано-Франківська, Львівська, наприклад, які не мають кордону з Білорусією і Російською Федерацією. Тому ми ще розбираємося, чому було таке прийняте рішення, але 23 військово-цивільних адміністрації можуть отримувати замовлення від, наприклад, Львівщина отримає від Харківщини або там Запоріжжя, або Донеччини для побудови якогось етапу, якогось елементу фортифікації. Ми розбираємося, як це ділилося, як це встановлювалося, хто за що буде відповідати, чи це є певні ділянки, чи це, наприклад, як можна так приклад навести, наприклад, Львівська буде будувати тільки бетонні укриття, а Івано-Франківська буде тільки копати рови.
Це якась спеціалізація така.
Тобто ми зараз поки з цим розбираємося. Суми були отримані, наприклад, Міністерство оборони там 1,2 мільярда, Агенція відновлення там 1,5 мільярда гривень, а військово-цивільні адміністрації в різних обсягах, наприклад, від 1,5 до 7 мільярдів отримували ці кошти. Виїжджати поки на місце немає можливості, тому що ми не отримали чітких параметрів, де мали бути побудовані ці фортифікаційні споруди. Керується побудова цих фортифікаційних споруд постановою Кабінету міністрів 1415. Там є чіткий перелік, як це має все відбуватися, хто є замовником і За чиїм погодженням це відбувається. Якщо коротко, військові, які знаходяться на одному або іншому напрямку, звертаються до військово-цивільної адміністрації про побудову в тому чи іншому місці фортифікаційних споруд і загороджень. Це погоджується з Генеральним штабом, тому що представляється цей план, і тільки тоді йдуть вже замовлення робіт. Військово-цивільна адміністрація наймає, теж ми ще будемо розбиратися, в який спосіб підрядні організації, які будують. Оце найголовніше. Тому ми маємо зараз отримати цю інформацію від Генерального штабу, де було затверджені ці місця побудови тих фортифікаційних споруд. Але ми вже почули, що є такі, та якби ще постанови, якими керуються військові і військово-цивільні адміністрації, що це може бути без погодження Генерального штабу, ця побудова. Тому ми на слідуюче засідання ТСК запросили інформацію із погодженням Генерального штабу, і з погодженням, наприклад, тих же самих військових підрозділів, де має бути побудовані ці фортифікаційні споруди, і тільки тоді будемо вже виїжджати на них.
Ну, ти пам'ятаєш, коли наша команда, по суті, першою підняла цю проблематику, коли ми показали реальний стан фортифікаційних споруд, ми отримали такий шквал просто знущань, критики, тиску, шантажу, що, мовляв, це російське ІПСО, все добре, от не починайте придумувати. Але потім у медіа з'явилася інформація відповідна, що на багатьох ділянках їх або немає, або вони в жахливому стані, або просто втрачені ці півтора роки були після деокупації і Харківщини, і Сумщини, і Чернігівщини, так і до якості там до певної були питання. От скажи, перше відчуття. Попри те, що в комісії представники всіх політичних сил, в тому числі і монобільшості, чи визнають колеги, що проблема існує, що вона гостра, що ми були праві, коли вимагали отак от створити цю ТСК? І друге, чи існують вже кримінальні справи, порушені за фактом або нецільового використання там коштів по цим фортифікаціям, або там певних зловживань, або злочинної бездіяльності щодо непобудови?
Я скажу вам також, що сам голова нашої ТСК є мажоритарним депутатом Сумщини, де також є великі проблеми з побудовою тих фортифікаційних споруд. Тобто вони розуміють чудово, що зловживання є. І найголовніше, по кримінальних провадженнях. Я не думаю, що це секрет. На слідуючий Засідання ТСК мають принести по кожній кримінальній провадженні, по кому вона порухана, на яку суму і хто проходить по цій справі. Але загалом це є біля 30 кримінальних проваджень на загальну суму 20 мільярдів гривень.
Ну, жахливі суми, враховуючи, коли у нас в бюджеті кожна копійка має йти на оборонку, і це ж ми усвідомлюємо, що це тільки початок, так?
Так.
Це тільки початок. Ваша ТСК, вона опікується не лише питаннями фортифікацій, а й дронів. Тут ще більше проблем насправді, тому що держава виділяє десятки, а то й сотні мільярдів гривень на закупівлю БПЛА. Чомусь цим займається не Міністерство оборони, а Державна служба зв'язку, інформатизації зв'язку, яка не має для цього ані компетенції, ані повноважень. І наша фракція єдина це публічно критикує. Ми бачимо тут корупційні ризики. Є величезні, як ти знаєш, да, проблеми і запити від військових щодо якості дронів, які закуповують від держави, кількості їх і розподілу. От що ТСК на перших своїх засіданнях уже по дронах? Які питання, проблеми, бачення, як ви тут будете рухатися?
Перше питання, що ми почули від стратегпрому, що фактично вони отримали там кошти тільки для побудови можливості якраз виробляти ці безпілотні апарати. Всі решта кошти, та як Тимір каже, це є Держспецзв'язок. Це є кошти, щоб ви розуміли, 40 мільярдів 23-го року, з яких 16 мільярдів є перехідними, тому що чомусь їх не використали, коли ці
Це жахіття, не вистачає безпілотників, а у них не використали на закупівлю.
безпілотники, а вони їх не Планується 42 мільярда в цьому році, але це кожен місяць надходження, бо це є кошти з військового ПДФО. Тому не можна сказати, що вони вже мають тих 42 мільярда. Але вони мають тих 16 мільярдів перехідних. Кожен місяць в них, відповідно, мільярди надходять коштів на Держспецзв'язок, і це має бути сума в 63 мільярда до кінця року. З них 58 мільярдів це з ПДФО і 5 мільярдів з резервного фонду. Це на закупівлю БПЛА. Знову ж таки, чому дійсно питання, чому цим займається Держспецзв'язок, а не Департамент Міністерства оборони, ми почули банальну відповідь. Тому що є класифікація Наприклад, товару, який Міноборони не може закуповувати, а видите ли, Держспецзв'язок може. Тобто чому не дати дозвіл?
Ну, слухайте, це просто така маячня. Я нагадаю, що ми створили агенцію закупівель за натівськими стандартами саме при Міністерстві оборони. Я думаю, що Україна, яка заявила там свою стратегічну мету членства в НАТО, зараз якийсь велосипед тут свій створює, коли у нас закупівлями зброї і безпілотників займається чомусь не агенція з закупівель в Міністерстві оборони, а оце от
Держспецзв'язок.
Держспецзв'язок. Більше того, він же ж пов'язаний з корупційними скандалами.
А як же? А як же? Ми ж чудово знаємо про 62 мільйона, які отримав або які фігурують в кримінальному провадженні по колишньому голові Держспецзв'язку. Коли ми запитали в тому числі, як ви вибираєте підрядника, тому що було озвучено, що працюється з 200 різних компаній. Знову ж таки, чому 200? Яких є під 2000, а може й більше виробників. А Держспецзв'язок говорить, що ну це сміх просто, що їм замовник, тобто бригади або ГУР, або СБУ, вказує, в кого купляти. Ну це дурня якась така, що
Ні, по-перше, це не дурня, це неправда. Тому що, наприклад, 72-га бригада офіційно судиться зараз з виробником дронів «Кажан».
ну це неправда, так.
Це великі БПЛА, от, яких їм поставили купу, ці кажани не взлітають.
Так.
І виникає питання, так а чому, якщо ти говориш, що Держспецзв'язок робить такі от, ну як вони як пейджер працюють, отримали замовлення від бригади, закупили, потім туди передали, так що бригада, вибач, да, о, супер.
Навіть не передали. Це логістика потім передає.
А скажи, а чому тоді сама бригада не може закуповувати? Так як ми наполягаємо, щоб по ПДФО самі закуповували.
Ми так. Ми ж якраз це вимагаємо, наші ці прокладки. До речі, і по фортифікаціях інженерні війська, і війська транспорту кажуть, дайте нам гроші, ми самі побудуємо. Нащо ви робите ту прокладку, цю військово-цивільну адміністрацію? Для цього, щоб вони розкрадали. Дайте нам кошти, і ми самі будемо будувати.
Ну, а скажи, от є офіційні цифри вже, скільки хоча б в процентному відношенні, да, закуповується БПЛА державою і поставляється в підрозділи, а скільки і досі тягається волонтерами? Тому що в тих підрозділах, де ми з тобою буваємо, да, підрозділи говорять, що у них все одно 80% БПЛА – це волонтерське. Є офіційна цифра в комісії?
Ще в комісії немає, але я хочу підтвердити, дійсно, коли ми поїхали з комітетом, не з комісією, а іменно з комітетом енергетики, у нас було виїзне в Харків, і ми поїхали по бригадах, нас дійсно сказали, навіть не 80, а таке 90% це закуповують волонтери, різного там, різні волонтери, а 10% тільки якраз оце держава.
Немає.
І все. Вони кажуть, що до того часу, коли не забрали у місцевих ПДФО, оце військове, вони мали в десятки разів більше від найменшої сільської ради.
Ну, жахливо. Я нагадаю, що тільки наша команда якраз відстоювала до останнього неможливість передачі ПДФО від бригад до цього корупційної прокладки, як ми це бачимо, і дуже сподіваюся, що результатами роботи ТСК стануть і, можливо, законодавчі зміни для того, аби вдосконалити і процедуру закупівлі, і передачі БПЛА підрозділам, і будівництво фортифікацій. Михайло, дуже дякую за важливу інформацію.
Дякую.
Вона дійсно сьогодні дуже актуальна. У нас Михайло, знаєте, от попри те, що є така політична цензура на "Європейську солідарність", в марафон Михайло ще не запрошують, туди є заборона. От, ну але дякуємо всім тим ЗМІ, які сьогодні беруть коментарі Михайла, запрошують на інтерв'ю і в свою студію, тому що ви бачите, людина фахова, професійна, розуміє, про що йдеться, і точно буде відстоювати національний інтерес і захищати Збройні Сили України. Удачі вам в ТСК 100%.
І перемога буде за нами, обов'язково.
Удачі вам в ТСК і чекаємо результатів.
Обов'язково так воно і буде. Все, слава Україні! Перемоги нам всім!